Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Без електрики.
Зараз вечір.
<laughs>
Пеппа і Джордж танцюють у вітальні під свою улюблену пісню. Тато свин у передпокої чистить килим. А мама свинка у кабінеті робить важливу роботу на комп'ютері.
Ой.
Ой!
Ой.
Мамо, тату, світло згасло і музика зникла.
І пилосос не працює.
І комп'ютер вимкнувся.
О!
Мама клацає вимикачем, але світло не з'являється.
Певно, немає електрики.
Чого нема?
У домі повністю зникла електрика.
Що це за електрика?
Електрика. Від неї працюють усі прилади в домі.
А ця електрика повернеться?
Так. А поки що знайдімо ліхтарик.
Здається, він був у підвалі.
Добре, я принесу.
Тату, будь обережний.
Хо-хо, не хвилюйтесь, я чудово бачу в темряві. Хто це тут поставив?
Ой.
Тату, там усе добре.
Так, лише трохи темнувато.
О, я пригадала. Ліхтарик десь у кухні.
<laughs>
Ага.
Мама свинка знайшла ліхтарик.
А можна мені потримати?
Прошу.
<laughs> Джордж, подивися.
Пеппа робить гримаси.
Не бійся, Джордж, це ж Пеппа. <laughs> О, треба ж сказати про ліхтарик таткові.
Тато досі в підвалі шукає ліхтарик.
Він мусить бути десь тут.
Тату, ми його знайшли. На щастя, він був у кухні, в шухляді.
Як поталанило. Хо-хо-хо.
Тепер треба зачекати, доки з'явиться електрика.
А чекати треба дуже довго.
Я думаю, що досить довго.
Ой, а ми з Джорджем хотіли потанцювати. Я знаю, що робити. Подивимося телевізор. Ой, він не працює.
Хо-хо-хо. Йому теж потрібна електрика.
Справді?
Так.
Так.
О, що ж нам тоді робити?
У давнину, коли телевізорів ще не було, діти самі вигадували розваги.
Знаю. Потрібна картонна коробка.
Що це Пеппа придумала?
<laughs> Мамо, проріж у ній отвір, будь ласка.
Навіщо?
Побачиш.
Мама свинка вирізає в коробці отвір.
Пеппо готова.
Дякую. Тепер усі сідайте тут. А ти, Джордж, світи на мене ліхтариком. <laughs> В ефірі новини свинки Пеппи. З вами я, свинка Пеппа. <laughs>
У Пеппи власне телебачення.
Сьогодні весь світ раптом перестав працювати, тому що вся електрика кудись пропала. <laughs>
Чудово, Пеппо.
Тато свин сказав, що електрики не буде ще дуже-дуже довго. О!
Електрику ввімкнули.
Ура!
Ура! Ні, я ще не закінчила. Вимкніть світло.
Добре, Пеппо.
Так. <laughs> Є дуже важлива новина. Королева знайшла багато електрики і каже, що тепер усі знову будуть щасливі.
Чудово, Пеппо.
Ура!
Ура!
<laughs> Танцюймо! <laughs>
Без електрики було цікаво, але все-таки добре, що вона знову є.